Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде дуже цікаве відео. Це посилка від підписника Андрія, який заказував ось такі блоки на AliExpress, і йому вони вийшли там до долара 90-80 центів в тому районі. Попросив він мене їх затестити по протоколах, по нагріву і так далі. Ну і, звичайно, вам покажу, які блоки, чи варто їх купляти, чи ні, і чи можна за таку суму купити нормальні блоки. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до розпаковки, огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, спочатку забрав я посилочку, я її розпакував, я був дуже здивований, дуже дякую за ось такі наклеючки «Янголи світла». Я так розумію, Андрій в «Янголах світлах» допомагає нашим ЗСУ. Наклеючки, звичайно, супер. Я на свої павербанки також понаклею оці «Янголи світла». Також він мені прислав, як ви бачите, ось таке кріплення до телефону, за що я йому дуже вдячний. Бачите, ось таке кріплення, яке не на пружинках, а просто на затяжках. Бачите, воно дуже класно і плотно тримає. І все дуже грубе, пластик грубий. Тут, звичайно, у нас під шістерку, я так думаю, посадочне. Ось на камеру можна в різні сторони крутити. Коротше, супер, ще раз дякую, реально. І ось таких от два блока. Один блок, ось така фірма Vention чи Vention, якось так читається, я не сильний в англійській. Fast Charge 20-18 Вт. У нас тут є два виходи, QR-кодики, як ви бачите, все офіційно. Ось такий він запакований. За нього він заплатив, я не пам'ятаю, чи 80 чи 90 центів на AliExpress. Зараз я вам покажу, він мені в переписці скинув скріншоти. І також ось такий блок, дуже компактний, маленький. Мені нагадує цей блок, що я замовляв GAN 20 ватний, а тут у нас 30 Вт, Power Delivery, hoco, преміум продукт. Ось так він виглядає, напівпрозорий, я так думаю, він світиться. Також два виходи, один USB, другий Type-C. Ось такий в нас блок заряд. Добре, давайте я вам покажу ціни, за що людина взяла, а тоді перейдемо до розпаковки і тесту кожного блоку. Погнали. Так, дивіться, ось він мені скріншоти поскидував. Це в нас на hoco 30 ватний. Подивіться, який магазин. Hoco Mall Store, якось так називається. І подивіться, яку він ціну заплатив. Звичайно, в нього були купони. Я все кажу, купони, монети – це супер. Тому що ти можеш набагато дешевше купити на AliExpress. Так, блок зарядки коштував 4,5 долара, а так він заплатив 90 центів. Це просто як безплатно. Це в 30 з чимось гривень за блок, чи 35, якось в тому районі. Добре, давайте ми заглянемо, скільки коштував наступний блок. Наступний блок коштував майже 5 доларів, але зі скидками, дивіться, які скидки, 2,49 долара, 1,74 монетами і 74 цента заплатив. Це там 30 гривень чи 28 гривень в тому районі. Ось ви можете бачити магазин Version Official Store. Ось цей магазин, можете зайти, можливо, і зараз є скидки, я не знаю, але ціна дуже солодка. Якщо ті блоки реально видають ці характеристики, це буде як безплатно, серйозно. Ну що ж, ціну ви побачили, магазин я вам показав, закриваємо телефон, давайте перейдемо до розпаковки ось того Vention чи Version, я не знаю як блоку. Акуратненько зараз розпакуємо з плівки. Так, плівка досить така плотна, попробуй ще розпакувати. Ось так, розпакуємо.
З плівки сюди. Так. Ну, я вам скажу, він так трошки важить. Тако в руках тримати він не є легенький, це 100%. Дивіться, як запакований. Гарно запакований. Тут, в принципі, в нас характеристики і є. Давайте ми ще характеристики почитаємо. Вихід з USB у нас 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Вихід з Type-C 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2,2 ампера, 12 вольт 1,67 ампера. Тут пише total вихід, я так зрозумів, з двох виходів він може видати по 5 вольт 3,4 ампера. Також, як ви бачите, тут прописали протоколи, які він підтримує. Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, Apple 2.4, AFC, FCP, BC 1.2. Це в нас протоколи по Type-C, а це в нас внизу протоколи по USB. Quick Charge 3.0, Apple 2.4, AFC, FCP, BC 1.2. Ось так. Ну, ми це все сьогодні глянемо, подивимось, які він протоколи читає. Давайте ми розпакуємо. Ось так він виглядає. Ну, класно запакований. Дивіться, ще попробую його витягнути. І я вам скажу, він так важить добре. Пластик якісний, тут питань нема, він такий плотненький, я вам скажу. І також його можна тут розібрати, як ви бачите, ось по краях. Тут у нас також прописані характеристики ще раз. Два виходи, USB, Type-C і фірма Vention, чи якось так називається. Добре, давайте ми його підключаємо. В нас підсвітки тут ніякої немає. Добре, підключаємо фнірсі. Спочатку дивимось на пульсацію цього блоку. Яка в нас пульсація на холостому ходу? Дивимось. Пульсація, я вам скажу, супер. 36-40 на холостому ходу, тут питань нема. Добре, беремо резисторне навантаження, підключаємо, даємо 1 ампер. 1 ампер, подивіться, 80-70, норм. Тримає 1 ампер, 5 вольт є, добре, наступне. Виключаємо 1, включаємо 2 ампера. 2 ампера у нас 70-80 мВ пік-то-пік. Це супер пульсація, реально в нормі, до 150 в нормі. Ну, вискакує тут 116, ну це таке. Як ви бачите, 2 ампера тримає, 5 вольт є. Давайте вліпимо ще 1 ампер і подивимось на пульсацію. Пульсація 100, як ви бачите, 90-100 тримається, 3 ампера тримає. Ну а от по напрузі в нас просіло 4,7 вольта. Добре, ми це все діло заглянемо, давайте вирубаємо, бо резисторне навантаження нагрівається. Відмикаємо резисторне, бо воно нагрілося. Давайте ми під'єднаємо електронне. Під'єднаємо електронне. Переходимо в більш інформативний режим. Так, 5 вольт є. В мене тут виставлено 1,5 ампера, 1,49. Запускаємо. Пробуємо. Так, тримає. В нас 7 Вт, 5 вольт є. Крутимо до 2 ампер зразу, щоб не затягувати, як то кажуть. Так, є 2 ампера, 10 Вт він видає без проблем, 5 вольт є, просадки по вольтажу немає. Окей, крутимо до 2,5 ампера, ну він має витримувати спокійно, я так думаю, до 3,5 ампера без питань. 2,5 ампера тримає, 12 Вт є, майже 13. Крутимо до 3 ампер.
Так, 3 ампера. 3 ампера є. 5 вольт є, 3 ампера є, 15 Вт є. Добре, 4 ампера, 3. От все. 3,3 ампера він вирубався. Що я вам скажу, для такої суми це нормально. І пульсація тут супер. Реально, дивіться, 3,3 ампера ще раз. Скільки там було ватт? Давайте 3,1. Так, запускаємо. Він перезавантажився. Давайте перейдемо сюди в ампери. Ну, 3,18, 16 Вт. 3,2. Зараз 3,3. Все. Він пішов в захист. Давайте зупиняємо. Зараз він перезавантажиться. Так, перезавантажився. Ну, якось так. Давайте ми почитаємо протоколи. Що по протоколах у нас? Так, Ready, Automatic Detection. Поїхали. Я зразу до Type-C під'єднався. Так, щось він перезавантажився. Ну, в Фнірсі буває таке. Так, Power Delivery 3.0 є, Apple є, BC є, Samsung є, Huawei є. Ну, він дофіга протоколів читає. Ну, тут питань нема. Давайте ще ми спробуємо, чи він реально видає тих 9-12 вольт, як тут по протоколах заявлено. Зараз ми через FNIRSI зайдемо в протоколи. Там мені людина з блоками писала, каже: "Вова, там ж в FNIRSI все влаштовано, є, можна задавати тригера". А мені щось навіть з голови вилетіло. А робив я на цьому електронному навантаженні Atorch, тому що оце моє електронне навантаження максимум може видати 35 Вт, а Atorch може витягнути 180 Вт. Так що ось так. Добре, давайте ми тут спробуємо, давайте ми назад дамо. Зайдемо PD Trigger, нам потрібен спочатку з чого? Давайте ми Quick Charge 2.0 задамо, попробуємо, чи він видасть, чи ні. Натискаємо ОК, Quick Charge 2.0. Так, це в нас 5 вольт. Добре, 9 вольт він видає. Давайте ми запустимо 2 ампера. Так, як ви бачите, 17 Вт він спокійно видає, 9 вольт є, не чистими, а 8,8, 8,9. Але 2 ампера, як ви бачите, є, 9 вольт є, Quick Charge 2.0 в нас є, він це підтримує. Зупинимо, давайте ми переключимось на 12 вольт. Задаємо йому 12 вольт. Старт. Задаємо 12 вольт. Так, як ви бачите, 12 вольт, 2 ампера, 1,75, а там писало 1,7 ампера. І тоді він видасть чистими 20 Вт. Так, видає 20 Вт, 12 вольт він спокійно підтримує. Отак можна навіть скоротити, зараз буде 12 вольт. Ну, не чистими, 11,8 в тому плані. Ну, тут питань нема. Давайте ми ще перейдемо в Power Delivery. Так, зупинимо. Окей. Давайте вийдемо. Back. І подивимось зараз в Power Delivery. От Power Delivery Trigger. Запускаємо. Що ти в нас? Не хоче. Бачите, перезавантажується. Не запустило Power Delivery. Супер. Power Delivery — це в нас 12 вольт, 1,67 ампера. Окей, добре. 1,68. Давайте ми виберемо 12 вольт, 1,67 ампер, 22 Вт. Запускаємо. 1,68.
Так, 20 Вт видає. Ну, якось так. Як ви бачите, заявлені протоколи він читає. Добре, зупинимось. Тут питань нема. Я б ще його провірив на нагрів. Він, в принципі, нагрівається, але я б не сказав, що сильно. Він ледве-ледве тепленький. Добре, я потім дам йому навантаження в 12 вольт, але на електронному навантаженні цьому Atorch, і подивимось, де він сильніше нагрівається. Добре, зупинили. Витягуємо фнірсі, витягуємо звідси, тут питань нема. Реально ось такий от блок. Ще раз вам показую фірму. Vention, якось так називається, можна купляти за таку суму, там 80 центів чи 90 центів, це як безплатно реально. І як ви бачите, всі протоколи він підтримує, пульсація хороша, до 20 Вт він видає, такий блок я реально можу рекомендувати. Можливо, цієї фірми є і 65 Вт, треба буде заглянути. Добре, цей блок відставляємо, він провірку прийшов, блок реально можна користуватися. Перейдемо до hoco. Давайте ми розпакуємо hoco, ось так. Подивимось, що по характеристиках пише. Так, що в нас по характеристиках? Так, українська в нас є, російська, москальська нам не потрібна. Ні, є українська мова, дивіться сюди. Вхід 220, 50-60 Гц. Висновок з USB-C, тобто з Type-C вихід 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 12 вольт 2,5 ампера, 15 вольт він видає 2 ампера, 30 Вт він має нам видавати. Сьогодні ми це все провіримо, мені дуже цікаво. І 20 вольт 1,5 ампера, 30 Вт максимум. І також я так бачу, тут якийсь протокол PPS, 3,3-11 вольт, 3 ампера, 30 Вт максимум. USB-A, тобто USB вихід 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. 18 Вт максимум можна витягнути з USB. USB плюс Type-C одночасно можна витягувати 5 вольт 3 ампера. Якось так. Тут, як ви бачите, hoco прописало всі захисти, є також QR-код, є також оцей QR-код з hoco, бачите, це є оригінал. Добре, відставляємо. Ось так він виглядає, класно, такий як скелетон. Бачите, наполовину плати в нас тут показані. В принципі, як тут все зроблено, дуже гарно, бачите? Подивіться сюди. Ну, гарно зроблено, за таку суму, подивіться, дуже гарно виглядає. І він дуже компактний. Давайте я вам покажу, бачите? Вони ідентичні. Ну, цей GaN навіть трошки менший. Тут трошки більший, але той товстіший, а той вужчий. Добре, GaN відставимо, давайте ми це підключимо. Ну, цікавий блок, я собі, напевно, замовлю ось такі блоки hoco, 30 ватні, непогані. Добре, під'єднуємо FNIRSI. Так, в USB під'єднуємо. Давайте назад, протоколи ми поки що не будемо читати, нам потрібна пульсація. Пульсація в нас 30-100 скачеть. Ну, ще можна боротися, нормальна ще пульсація. Добре, дамо резисторне навантаження. Це в нас пульсація в холостому ходу. Поки що я нічого не включаю. Включаю 1 ампер. Пульсація 200-300, ну трошки багато, але користуватись можна в 1 ампер 200-300 може бути ще там павербанки заряджати і так далі. Час від часу телефон. Далі 2 ампера.
300-400 пульсація, ну тут під 500. Під 500 трошки багатовато. Добре, тримає він, як ви бачите, 2 ампера, 5 вольт є. Добре, вмикаємо 3 ампера. 3 ампера, пульсація 300-400. Трошки вирівнялась, але до 500 скаче все рівно. Ну трошки вона великувата. Реально, hoco, я щось здивувався. Я думав, пульсація буде краще. Оцей от no name, я не знаю. Пульсація набагато краща. А тут в hoco під 500. Добре, вимикаємо. Давайте ми дамо йому електронне навантаження. Підключимо сюди. Ось так. Так, інформативний режим. 1,68 ампера. Поїхали. Так, 1,5 ампера він тримає. Давайте ми накрутимо до 2 ампер. 2 ампера є, 10 Вт є, 5 вольт є. Далі, поїхали. 2,5 ампера, 2,6 є, 13 Вт є, 5 вольт є. Далі, поїхали. Так, 3 ампера тримаєш. 3 ампера є, 15 Вт є, 5 вольт є. Супер. Поки що все добре. Давайте 3,5 ампера. 3,5 ампера є, 17 Вт, майже 18 Вт і 5 вольт є. Вольтаж, як ви бачите, тримає hoco, питань нема, добре. О, 3,6 він вирубався. В тому плані, так як вони писали, 5 вольт, максимум там 3 ампера, а він видав 3,5 ампера. Чи 3 ампера писало? Так, скільки там писало? 3 ампера максимально писало, так що він витримує без питань. 3 ампера він видає при 5 вольтах. А що в нас по протоколах? Так, вони там писали багато протоколів. Подивимося, ready. Давайте читати. FNIRSI знову перезапускається. Є. Power Delivery 3.0, 33 Вт, 5 вольт Apple, BC, Samsung, Huawei, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, 20 Вт, Quick Charge 4.0. В принципі, ідентично як той по протоколах, але тут у нас є Power Delivery 3.0. Ну що ж, зайдемо в тригера. Це електронне навантаження, в принципі, 35 Вт витримує. Давайте ми Power Delivery зайдемо. Power Delivery, нажимаємо ОК. Так, оприділяє. Так, як ви бачите, FNIRSI оприділив, що він 20 вольт підтримує 1,5 ампера. Давайте ми зразу включимо 20 вольт, виставимо 1,5 ампера. Давайте з одного накрутимо. 1,38, нехай так буде. Ну що, запускаємо. Поїхали. Так, як ви бачите, 27 Вт він видає. Зараз я підкручу 1,5 ампера. Ось так, 1,52. 20 вольт він видає. 30 Вт він видає. Тут питань нема до hoco. Питання тільки до пульсації. Пульсація трошки велика, під 500, то трошки багато. Я думаю, він 15 вольт також видає. Тут питань нема, бачите, 30 Вт видає. Можна накрутити, в принципі, до 2 ампера. Він має видати. Але вже в нас по вольтажу, бачите, 19,6. 33 Вт він видає. І також в нас тут на навантаженні 33,8 Вт, бачите?
Це в нас є 1,7 ампера. Якось так, непогано. Давайте зупинимо. Я вам скажу чесно, за таку суму тут питань до того блока немає. Одне питання тільки пульсація. От hoco би зробили з пульсацією, трошки би пофіксили нормально, зробили з пульсацією, тому що, ще раз повторюсь, цей набагато краще по пульсації. Але 30 Вт він видає. Зараз я його так залишу, подивимося, як він нагріється. А цей також потім я підключу, залишу на хвилин 15-20, подивимось на температуру того блоку, як він нагрівається. Ну, зараз він тепленький, я вам чесно скажу. Ну, але все рівно, я думаю, він під 40-50 градусів має нагріватися без питань, як всі такі блоки. Добре, зараз на даний час знімається з нього 30 Вт. Нехай він так працює, залишаю 15 хвилин 20, прийду, замірюю пірометром. Погнали. Так, ну що, пройшло приблизно там 17 хвилин, навіть більше, 20 хвилин, тому що я запускав, у мене тут на електронному навантаженні було 14 хвилин в тому районі, зараз 34, 20 хвилин пройшло. Поки що мотає, як ви бачите. Давайте пробуємо пірометром, ну він гаряченький, я вам скажу, і то так добре. 62, 63 градуса, під 70 градусів. Ось тут краї, тут також, ну тут пробуємо. 50-60 градусів він нагрівається. Гаряче, ну так і має бути, в принципі. Він дуже маленький, охолодження тут нема, звичайно, тепло нема куди діватися. Але, ну тут саме холодніше, я так зрозумів. 45, та ні, 50 градусів також є. Так, тут ще раз. 46, 50, 57. Коротше, під 60 градусів він нагрівається. Ну, 60 градусів, бачите, оце от місце саме гарячіше. Під 60 градусів напроти ось цієї маркировки. Тут рукою реально дуже гаряче тримати. Добре, відмикаємо цей, підключаємо ось цей. Це в нас цей Vention, якось так називається. Добре, відключаємо. Відключаємо, цей не остиває. Ну, нагрівся він так добре. І тут він трошки гарячий. Ану. Та, гарячий, 52, 50 градусів. Добре, зупиняємо, нехай не пікає. Включаємо цей. Type-C. Також задамо йому тригер. Задамо йому 12 вольт, 1,67 ампера. Окей. Добре. Натискаємо 1,67 ампера. Ну, тако нехай буде 1,60. Запускаємо. Все, пішло. По часу давайте ми час зразу зб'ємо на мінус по нулям і будемо бачити по часу. Супер, залишаємо його, нехай працює. Ну тут корпус набагато більший, подивіться. Ось цим зрівняти. Тут, звичайно, охолодження буде краще. І, можливо, є там цей пластилін, який забирає тепло, трошки, типу, охолоджує в цьому блоці. І це буде набагато краще. Добре, залишаємо, нехай воно мотає. Подивимось через 15-20 хвилин на нагрів. Погнали. Так, ну що, давайте подивимось, скільки по часу пройшло. Близько 20 хвилин. А ну, давайте дивимось. 26 хвилин пройшло часу. Пробуємо руками. Ну, він тепленький, гаряченький, якось так. Давайте заміряємо, зараз будемо бачити.
Так, ввімкнулися. 48-49 градусів, 50 градусів. Там той 60. Звичайно, там той видавав 30 Вт, той видає 20 Вт. 50 градусів — це норма. 2, 52, 53. Там той під 60 мав. Ну, ось так, 43. Добре, наступна сторона. Що в нас 40? Оця тепленька. Ні, така ж сама. 50-51 градус. Коротше, в районі 50-55 градусів. Бо показувало мені тут 50, 51, 52. Бачите, 50 градусів, 55. Ось так нагрівається. Ну тут руками можна взяти, та гаряченько, цей був погарячіший. Але я ще раз повторюсь, тут з нього знімалось 30 Вт, а тут знімається 20 Вт. Ось такого плану. Коротше, ось такі от два блоки. Є у вас можливість взяти чи цей, чи цей, можете брати. Цей можна павербанки заряджати, другий любі гаджети заживити, без питань. 30 Вт він видає, швидкісні протоколи видає. Цей без питань. Заряджаєте телефон, 20 Вт видає, швидкісні протоколи присутні, як заявлені, так що користуватись можна. За таку ціну, як людина взяла, по 80-90 центів, це як безкоштовно. Ну що ж, на цьому все. Ще раз дякую Андрію за блоки та за подарунки. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.